Вітаю, мої друзі! Кава на балкончику, і я відповідаю на ваше запитання. Чому мій партнер мене не розуміє? Якщо ви хочете, щоб ваш партнер вас зрозумів, вам потрібно поділитися з ним своїми почуттями та емоціями. Більшість партнерів хочуть надавати допомогу і підтримку, але не знають часто як. Тому вам потрібно поділитися з ним тим, що ви відчуваєте, і тим, що вам потрібно. Можливо, у вас гнів змушує вас легко дратуватися, і все, що вам потрібно, це трошки простору. Можливо, ваш сум виглядає як відірваність від інших, і вам потрібна м'яка підтримка. Можливо, ваша тривожність проявляється в думках, які скачуть, і вам просто потрібно, щоб вас почули і не перебивали. Для нас важливо знати, як визначати і називати те, що ми відчуваємо, щоб ми могли краще спілкуватися з нашим партнером. Чим більше ви це робите, тим краще вас партнер розумітиме вас, і ви зможете краще підтримувати один одного. Якщо вам потрібна додаткова підтримка в розумінні своїх почуттів, або якщо вам або вашому партнеру потрібна підтримка у тому, як краще зрозуміти один одного, запишіться на прийом сьогодні, я допоможу.